Хто знає, як називається. Ось натрапили на таке місце, де тут все в опеньках. Я навіть все не можу зняти, тому що їх дуже багато. І їм тут прийдеться і залишитись, тому що їх нікуди брати. Просто так все в опеньках тут. Дивіться, тут просто все в них. Просто все в опеньках. Скрізь. Ого, скільки.
Сережа, скільки ти шукав?
А це що за гриб? А ось дивіться, заховався. Бемс. Отакий. А ось дивіться, які поховались. Туф. Водойма в лісі, я це ходив навколо і все в опеньках. Звісно, залишили майже всі на місці, тому що їх нікуди і складати.